Один за всіх і всі за одного. Лише так уявляє роботу в команді Віталій Карнасевич, лідер лінії виробництва проводки в компанії «Фуджікура». Як бригадир має забезпечити свою команду усім необхідним для безперебійної роботи. Та нерідко сам стає за конвеєр.
Сьогодні в нас, наприклад, одної людини немає, я стою, допомагаю відповідно тому, на тому кроці, але якщо є всі люди, я стараюся певні позиції підмотати, ну, допомогти.
Адже для нього лідер – це не лише престижна посада.
Кожен бригадир е, на, в своїй команді він є і психологом, і татом, і мамою, і суддею, і, тобто, ну, тобто, ну, тому що кожен працівник підійде до бригадира і він і розкаже, і буває і сімейні якісь проблеми, ну різні є.
А починав Віталій зі звичайного оператора, ще коли завод тільки-но відкрили. Досвід на схожому виробництві вже мав, тож швидко влився в роботу. Перспективного працівника одразу ж помітило керівництво, призначили бригадиром.
Спочатку я прийшов коли команду, я сказав, я ваш бригадир, можете кликати. Не, не, не хвилюйтеся, що прийдеться по сто раз покликати, то ну, потрібно було людей навчити.
Тепер пишається своєю командою.
Так як я довіряю команді, якщо б я не довіряв команді, не був впевнений в ній, я думаю, що вона, в нас би не було такі дружні стосунки. Кажу, я ну, командою задоволений.
Хороша команда і достойна зарплата – саме те, що найбільше приваблює на Фуджікурі.
Робиш норми, виконуєш більше, є премія, дуже, дуже досить хороша система преміювання, бонуси. Тобто, крім самої зарплати, воно, ну, хто має бажання заробляти, головне бажання.
А ще стимулює можливість кар'єрного зростання.
Є бажання кудись вище рости, не, не, не хочеться на одному місці стояти. Але робота цікава. Робота цікава, хочеться щось нове, нове вчити.
Тож Віталій зізнається, саме з компанією «Фуджікура» бачить своє успішне майбутнє.